Привіт! Знову з вами я, Давид, і мій друг Саша, по нікнейму W Мама, і ми зараз двоє одночасно пробуємо знімати відео.
Всім привіт! Сьогодні я, W Мамонт. І сьогодні я знімаю з. Давай, говори.
W Годзіла.
І чому ти вийшов?
Я не виходить.
І
Ну і коротше ми пробуємо робити.
ми пробуємо виграти.
Да, ми пробуємо разом знімати відео і пробуємо
І мій друг питається заробити 2000 що там, Серебра.
Серебра. Щоб знімати для вас відео по відкриванню кейсів. Так що давайте нажимайте мені і моєму другу колокольчик, лайки, підписку. Ми знімаємо про Poly War, бо вам я знімаю про Poly War, бо вам це цікаво.
Я вам знімаю <laughs> Poly War, чому мій друг теж знімає. І ми ще питаємося зробити ще два, а чого ти готово не нажав? І ми ще маємо. Я, пожалуйста, дайте лайки, подписчики і колокольчики.
Да, Да, колокольчики теж важливо.
<laughs>
Вже моє коні.
Давид.
Можете прочитати W.
Це W маму тут ще.
Ні, це він. Може ще є собою.
Гранату. Я тобі гранату кинув, як ти не здох?
Підписники, бачите, я не знаю, відео знімати.
Моя любима справа.
Якийсь ютубер, я ніби на ютуб. Проти нас походу
Ні, мене не ютубер, що ти кажеш? Ну один чел може бути ютубер. Але ж не прямо весь. Нас теж ютубери.
Я її друг, прикиньте.
І ще один. Ще один чел ютубер. Є.
Ви дивіться, звісно, відео,
А я забув, що я мав говорити, але най. А я забув ще що сказати. Вообще-то. Не алфавіт, тебе. А ти взагалі кілер.
Що думав? Я хедшоти роблю, а ти що робиш? <laughs> Ну бачиш, я саме більше хедшотів. Я граната. Та. Давид, а я так ніколи не бачив тебе. Хедшотнув. У мене мініган. Скажіть дякую для мене, у мене мініган. Зараз вам покажу, як просто граю, і я вмираю. Я тільки що вмер, коли маю мініган. Мініган. Так. Взагалі я з мініганом. Ой, він не з мініганом. Ну, я тільки із снайперською граю, не ти.
Ну, я буду стрільчиком.
А хто снайпер ще? Я ще профік снайпер.
Да, я
А я ніколи не бачив, коли ти вбивав з... А я ніколи не бачив, що ти вбивав чела з... Як він там називається? Я забув. З каркану. Не дякую. А я тобі флешку кину. А я дуже сильно. Ти точно ми це не... Давай прикинь, ми це не знімали. Ні, взагалі тут 3000 уже. Раз уже. Так. Давид, а в тебе яка проблема з математикою? Давид, ти ще в четвертому, а я в шостому, то нічого не говори. Та ні, най буде тисяча, щоб було. Ну, а ти взагалі останній.
Неправда.
<laughs> Ти четвертий. Уа, така велика різниця.
Ну, так що, хто грає в цю гру, пишіть, який у вас левел, і може якісь ви маєте нам поради.
І ви можемо додати вас.
Так, можете побачити мій зверху нікнейм W Годзіла.
А моє ім'я W Мамонт.
Да, в нього гарне ім'я.
<laughs> Так. У мене краще, ніж твоє.
Нажав готово.
Зараз я аватарку поміняю.
А, ти получив. Тепер на Сашу два на аватар. Я буду гіперспортсмен, гіперспортсмен.
А у мене ж не бачиться. Це моя вже.
Будете знати, Саша спить, Саша ходить з розовою пов'язкою. Як мило.
Знаєш, той профік? Знаєш, такий профік. Я сігма. Блін, я ще чуть-чуть. Сьогодні я. Твою маму.
Скажіть, підписники, підписуйтесь на мене, мій нікнейм в Ютубі так як W W W Team.
Підпишися до мене.
Мій нікнейм мого друга W. Ну, блін. Ти мене вбив з грінки.
Стоп, а як вони дивляться до нас, значить?
А то як я сам себе з грінки вбив.
Хорош.
Я це туди запригну.
Довга історія.
Я. Що там реально там що? Блін, сорі, я пробую повторити.
Повторити.
Підписники, якщо ви хочете нам донатити, я зараз продам вам пушку.
Або донат для, ну, типа, щоб ми могли вам сказати ваше ім'я і, типа, сказати, ну, спасибо.
Да.
Або дякую.
Можете писати, можете, типу, купляти пушку з нас і писати свій нікнейм, ми вас відео відмовимо.
Я зараз зроблю так, ми напишемо, я напишу, коротше, ціни, скільки можна ви задонатити, що ми його ще більше вам дякуємо говорили.
Так.
Або взагалі навіть додати другу.
Так.
Там буде за 5 годин можна додати нас другу, а от то буде фігня пушка. То не говоріть чому.
Підписники, за 100 лайків ми вам зливаємо промокод на Аркану. Так що я не бачу, що ви.
Давид, а ти знаєш що? А ти забув, що воно може не працювати скоро?
Ну, цей промокод може не працювати, ну знаєте, ми працювали.
Показуй поки. Зараз, Давид, почекай, я хочу теж.
Якщо.
А, класно.
Ну, коротше, от така пушка, з якою я вмер, тільки що ви могли її побачити.
Я мав показати.
На неї діє промокод. Вона просто скін імбовий, але сама пушка просто не імбова. Але все одно приємно мати аркану в тому інвентарі.
Так. А прикинь, вони знову і це відео.
Якщо хто, кстати, реально, хто знімається в цьому відео, можете покласти лайк, не знаю, може вдруг реально хтось в цьому відео знімається.
Так.
Ні, ні.
Мене теж. Мене зеленка била.
Та ні, чому 29-17 ми ще заговорили?
Реально. Давай, давай, ти тихіше будеш, а я буду говорити.
Так, Він не Poly war. Блін. Там той кінець карти. Він стрибає на самий інший кінець карти. Хто знає цей баг? Хто знає, поясніть в коментарях, який то баг, що то за баг такий. Він тут.
Ну це ж. Давай, ну, це вообще, ну, оці як вони там. Блін, забув, як вони називаються. Не читер?
Хто?
Вони як називаються там? Коротше, давно не називав ту букву. Ні. Коротше, це слово.
Що вони за такі типи? Якісь жорсткі. Я не знаю, чого, ну в нас
Це взагалі-то навіть не люди справді. А як мій тімейт ледве мене вбив? Що за логіка?
Типи, я не розумію, як так, коли тільки ми не знімаємо відео, навіть у нас до цього був повний кадр, ми вигравали кожну карту. Тільки
Да, да! Да, да! Ні. Ну як, ми коли не знімали, ми ще не було, ще знімали відео.
Да, ми хотіли знімати, але звук не записався. Ми знімали тут 10 хвилин, але звук не записався.
Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу.
Зараз, кстати, я вам
Насправді.
Можете писати нам в коментарях, ми вам дуже сильно подякуємо.
Ні, ми можемо і помітити. Зараз покажу як.
Ну. Чи ми можемо помітити, а ви можете писати в коментарях, ми вас відео подякуємо вам.
Ринок історії. Отут може. Ні, продажі. Типа, а ні, тут не можна знайти, хто купив.
Давай закінчу.
Коротше, підписники, на такій ноті ми хочемо заказати вам пока.
Ну, я ще ні. Я вам покажу, що я можу продати вам, ніж та фігня, те, що він продає. Я вам продаю оцю фігню не мою любиму. Максимально то. Максимально це я. Ну, я вам продаю за 4,99. Хто купить цей, я вам дуже дякуватиму.